Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні поділитися з вами такою практикою, як зробити активну защиту, захист вашого поля. Отут дуже сильна руна, енергетична слав'янська руна, яка називається Овсень, або руна захисту. Якщо для вас це важливо, актуально, то малюйте зі мною, і я вам розкрию зміст цієї, цього символа і цієї форми, як вона діє. І розкажу, що з нею робити. А поки що беріть, малюйте, якщо вам це цікаво і актуально. Яким чином ми зараз будемо малювати цю руну? Покладемо, вона вже буде діяти. Тільки що закінчилась у нас повітряна тривога, тому я думаю, що ця тема буде активна для всіх, актуальна для всіх. Так ось, наш час плине з минулого в майбутнє. І ми малюємо першу фігуру, першу стрілку з лівого кута в правий, отакі, таку стрілу. Таким чином вона розташовується. І ніби вона має кордони, але вона, можна уявити, що вона тече з безмежності, але зупиняється в якійсь одній точці, крапці. І так само малюємо з іншої сторони, з протилежної, таку ж саму стрілу. Малюємо бажано червоною або помаранчевою ручкою, кольором, тому що ця руна захисту від внутрішньої і зовнішньої агресії нас захищає. А як ви знаєте, що страхи, агресія в нас живуть в першій чакрі, в корінній чакрі. Якраз вона відповідає за агресію. Тому колір цієї чакри червоний, або другої чакри помаранчевий. І ось ми малюємо таку стрілу з минулого і стрілу, яка йде на майбутнє. Я продовжую ніби в безмежність. Яким чином ми можемо захиститись і трансформувати зовнішні фактори агресії, які загрожують нашому полі, нашій домівці, нашій родині, і бути впевнені у своїй безпеці і у завтрашньому дні? Тільки зі стану впевненості. Впевненості, що зі мною все ок. Я знаходжуся в безпечному місці, і в мене в душі, в тілі і в розумі спокій. Я спокійна. Це місце знаходиться тільки в центрі мене, в центрі моєї особистості, тут і зараз. Так ось, що відбувається? Оця частина, ця стріла з минулого, звідси йдуть якісь програми наших батьків, минулого досвіду. Не кричи, не бігай, сховайся, надінь шапку, застудишся, не впади. Оце от всі програми. І вони ніби формують нашу реальність. Ми складаємося з тих програм. Але коли я знаходжуся тут і зараз, в теперішньому моменті, то я можу сказати, я хазяїн свого життя. Я хазяйка свого життя. Я усвідомлюю, я знаю, що все відбувається найкращим чином. Я створюю свою реальність. І що я роблю? Я Даю собі місце і активізую внутрішню опору на себе. І тоді відбувається, що на мене це діє, але воно не, не накриває мене тими страхами і тими переконаннями з минулого. А я починаю діяти не з тої точки, а вже з тої точки. І я переміщаю фокус уваги, ніби проєктую своє життя. Дивіться, що відбувається. Ось мій екран реальності, і я його вже створюю з точки тут і зараз. Я автор свого життя. І там, щоб не було, все, що там було, все було правильне, все було вчасне. Ці тривоги і обмеження, і програми, вони врятували мій рід. Але зараз, на основі цього, відпускаючи, усвідомлюючи свій внутрішній стан і своє бажання, я створюю свою нову реальність. І тут відбувається така штука, як екран нової реальності. Я під захистом родових програм, але в мене вибудовується таке поле варіантів на основі вже моєї впевненості в свої сили. Дивіться. І я показую своєму несвідомому зовсім іншу програму. Тут була програма обмежена, обмежена програмами минулого досвіду, захист від агресії, від якогось впливу, чи там пороблено тобі, чи я піду погадаю, нехай мені скажуть мою долю. Так? Це все програми обмежуючі. Ми перекладаємо відповідальність на батьків, на когось ще, а не беремо на себе. Зараз я беру відповідальність тільки на себе. І я створюю найкраще майбутнє. Я автор свого життя. І для кращої впевненості, для кращої впевненості, так, я беру цю фігуру в коло, тому що в неврографіці сама гармонійна фігура, небезпечна, це коло. Я його пронейрографую, закріплю, я тут і зараз, я повні, повністю захищена від агресії. І я зараз візьму, і я хочу ще закріпити такими промінями або такими лучами, лучами вогню. Ця от руна, Авсій, я її трохи вдосконалила, покращила, об'єднала з енергією. Вона якраз янська енергія, вогняна енергія, і вона відповідає за творчість. І коли я знаходжусь в творчому потоці, я творець своєї реальності, я впевнена в собі, мені цікаво жити, мені нічого не може загрожувати.
Я не притягую за вуші, за вуха ті проблеми і ті страшилки з минулого. Я відпускаю. Я звільнюю своє поле від агресії зовнішньої, і моє серце очищається від внутрішньої агресії. Коли в мене нема всередині агресії, я її не зустріну ззовні. Тому що, пам'ятайте закон карми. Подібне притягується до подібного. Ми створюємо. Ми створюємо такі події несвідомо. От зараз ця робота, ця робота допоможе вам усвідомити і звільнитись від тих програм, які заважають вам розкрити ваш творчий потенціал. Ви перестанете боятись чогось нового. Ви перестанете створювати собі якісь ворогів, які не дають вам проявитись і реалізуватись. Ви автор свого життя. Ви пам'ятаєте, з точки тут і зараз я беру відповідальність за себе і за своє життя. Я починаю світити. Я починаю випромінювати у світ цю програму, яка мені потрібна для реалізації. Не хочу малювати, візьмемо щось яскравіше. Хочу наситити свій малюнок такими сонячними, сонячними кольорами. Я спочатку створюю в просторі варіантів бажаний сценарій, ніби, ніби сценарій свого кіно. Я зараз знаходжусь в дуже гармонійному внутрішньому стані, тому що я малюю, я займаюся творчістю. І вже відбувається побудова такої реальності, як я хочу, як мені потрібно, в безпечному місті, в безпечному середовищі. Як я створюю екран, екран, на який я проєктую зі своєї свідомості, зі свого розуму, такі промені, промені впевненості. Ось таке кіно. Якщо ви думаєте, що якось по-іншому відбувається, то, може, у вашому житті відбувається, коли ви боїтеся, і ваше життя складається з програм, які вам передали батьки. Страхів. Ми зараз не перекладаємо відповідальність на кого, на когось, на егрегор, на державу. Нема зовнішніх факторів, які можуть заважати нам і щось погане зробити без нашого відома. Я трансформую всі негативні програми. Трансформую. І дивіться, що в нас виходить. Така гарна робота виходить. А звідси йде тільки світ благословення з минулих часів. І я знаходжусь під захистом свого роду, своєї землі. Я знаходжусь в безпеці. І я хочу прикріпити, зробити цю все-таки руну, камінь Алатирь головним, тому що це символ мого генетичного коду, від нього я нікуди не дінусь. Ці програми забезпечили мені народження в цьому роді, в цей час, в мене є дата народження, час народження, і на мене є якісь сподівання Всевишнього, що я можу щось і хочу, і треба мені щось зробити. Я ще до кінця не усвідомлюю, що саме, але однозначно Те, що я маю бути щасливою, задоволеною, здоровою, творчою, багатою. Я вже багата. Я проговорюю для себе в теперішньому часі. Угу. Я можу таку ще зробити чудову мантру, яка мені прийшла, яка направляє увагу, як кодові слова, афірмації в глибині своєї підсвідомості. Разом, просто зроби тепер. Або разом, просто. Можна слово легко, але ви відчуєте, легко чи просто. Мені зараз просто йде, просто. Це і просто пройти сто, сто процентів разом тепер. І я разом зі своїми програмами з підсвідомості проходжу. Проходжу цей шлях. Я знаходжусь в безпеці. Моя стабільна безпека на щасливе, процвітаюче майбутнє. Для мене і для моїх дітей, і для мого оточення, і для моєї землі, і для мого міста улюбленого. Я створюю. Я створюю таку реальність. В мирі, в злагоді. І я свічу. Можете відчути, з якого центру у вас йде вібрація. У мене зараз розкривається сердечний центр. Сердечко розкривається, дуже сильно вібрує, я відчуваю. І мені хочеться додати яскравості. Такий захисний шар зробити, захисну сферу. Янська енергія, вогняна енергія, творча енергія. Вогонь – це енергія любові, творчості, енергія руху, впевненості в своїх силах. Ви можете, ви зможете зробити все бажане, щоб бути щасливими. Я в це вірю, так і буде. Разом, просто, тепер створюю свою реальність, можете проговорювати і відчувати. З вірою ці слова вимовляємо, проговорюємо з великою вірою, що так і буде. По-іншому бути не може. І от дивіться, от зараз я малюю, частково експромтом, а частково в мене була заготовка. Але кожен раз робота виходить така жива. І зараз я бачу, що майбутнє у мене відкрите, картина продовжується, світи в майбутнє, як прожектор, тут от екран, я створюю свою реальність, я рухаю до своєї реальності. А минуле, минуле всі програми закальцовані Про це, що про це я можу подумати, рефлексію, яку можу включити? Що ці всі програми кармічні, родового боргу, що щось там було не так, як кажуть, прокляття, пороблено, або якісь там родові програми нещастя, вони всі тут от анігілізуються, трансформуються. Вони на мене більше не впливають. А беру я з собою тільки саме найкраще благословення і захист мого роду, і таланти свого роду. Отака робота чудово виходить. Зараз ще хочу додати, додати. Де мій колір, колір. О. Відчуваєте, який колір хочеться дати? Трохи добавлю таких кольорів. Фон, фон, випущу фон кольорів. Впевненість. Це ніби факел. Факел мого наміру освічує темноту навколо. Але це не та темнота, яку я маю боятись, або мудрість. Все в світі правильно, все доцільно, все справедливо. Значить, я виходжу з боротьби, значить, мені не треба проявляти агресію, і я не маю зустрічатися з агресією. Немає агресії внутрішньої, не буде агресії зовнішньої. Все під контролем. Так. Такий промінь світла в темноті. Промінь світла в темноті. Я ще трохи помалюю і виставлю вам вже готову роботу. Так. І ще поки що ви не закінчили, я не відключилась. Я намалюю цю фігуру, основну захист. Виділю її. Це мій захист, я знаходжусь в захисті. І цю фігуру можете намалювати або на листочку, приклеїти собі над вхідною дверю, або на зеркалі, або робити тату, я проти тату, але малюєте таку фігуру, таку руну на руці, або краще на спині, тому що в нас пробій енергетичного тіла частіше всього буває зі спини. Знаєте, коли не очікуєте, кажуть, удар зі спини. Оцю фігуру, цю руну можете намалювати на спині. Ця от все-таки руна, вона основна. Я її трохи трансформувала, оживила, розказала, як вона працює, але вона основна. Малюйте і будьте щасливі і задоволені, і впевненості. Весь час впевненості і під захистом вищих сил і свого внутрішнього спокою. Ви тут і зараз.